Так, друзі, в таку погоду потрібні тільки широкі колеса. Дивіться, у нас просто льот. А ось ці на цих широких колесах ще принаймні можна їздити. Звичайно, не забувайте про шолом. Е, Це ось такий ADAMANT з двома батарейками. У нас є ще з однією е, батареєчкою. Цей, правда, дорожчий, але ці батареєчки повністю незалежні. Тобто можна вмикати одну, їхати на одній, ну або навпаки, одну поставити на зарядку, на одній їхати. В піку ці дві батарейки можуть видати тисячу чотириста ват годин. І крім цього, цей ADAMANT вже обладнаний кіловатним двигуном позаду. Зверни увагу, ще й алюмінієва рама, як тут все виконано, все чудово виконано, повністю все суцільне. Зверни увагу, які тут трубочки. Ззаду стоїть трещіточка на сім зірочок і велетенська зірка попереду. Можна навіть, в принципі, не боятися, якщо він розрядиться, і їхати е, без проблем. Дивись, ручка газу, зажав і, в принципі, поїхав. Ну, крім цього, що ще є е, асистент на педалях. Три швидкості допомоги асистента, тобто можна собі це все коригувати. Ну і куди без амортизаційної вилучки, яка працює також просто відмінно. Тому, кого цікавить такий велосипед, пишіть. Є ще, до речі, один з е,